Хочеш сучасне комфортне житло у Львові? Тоді слухай. Це однокімнатна квартира в новому ЖК Аурум Спарк. Саме те, що треба. Перша здача. Ти будеш першим мешканцем цієї квартири, без слідів попередніх орендарів. Все свіже, чисте і сучасне.
I can tell you what Christmas is all about.
Продуманий простір. 44-метрова площа з комфортним плануванням і світлими кімнатами. Ідеально як для життя, так і для роботи з дому.
So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas.
Сучасна побутова техніка. У квартирі вже є посудомийна машина. Зручно та економить твій час.
Chestnut roasting.
Ціна оренди $500 в місяць. Комфортне житло в сучасному комплексі без зайвих турбот. Хочеш переглянути сьогодні? Дзвони і домовляйся.